Вітаю, друзі! Пропоную до огляду монету, введену Національним банком України в обіг двадцятого серпня дві тисячі дев'ятого року. Номіналом дві гривні. Виготовлена монета з нейзильберу масою дванадцять цілих вісім десятих грами. Діаметр монета має тридцять один міліметр, тираж тридцять п'ять тисяч примірників. Гурт рифлений. Присвячена монета сторіччю від дня народження Миколи Боголюбова, одного із засновника сучасної фундаментальної науки, основоположника шкіл нелінійної механіки та статистичної фізики. Надзвичайний науковий талант Миколи Миколайовича дав змогу здійснити важливі для всієї світової науки відкриття в різних галузях. Його ім`я присвоєно Інституту теоретичної фізики Національної академії наук України. Так, перейдемо до розгляду аверса монети. Аверс монети у нас, значить, зображено. Так, беремо ракурс. Ось так. Буде, гадаю, добре. Значить, на аверсі монети зображено графік та фрагменти формули з теорії нелінійних коливань та теоретичної фізики. На дзеркальному тлі вгорі розміщено малий державний герб України, тризуб, напис півколом Національний банк України та логотип Монетного двору Національного банку України. Унизу на матовому тлі номінал монети дві гривні та рік карбування монети дві тисячі дев'ятий. Ліворуч по центру. Ось так. Отакий аверс монети. Перейдемо до реверсу. Так, зараз. Беремо якийсь гарний ракурс. Так, ось так. Значить, на реверсі монети в центрі зображено портрет Миколи Боголюбова. На матовому тлі розміщено фрагмент формули. Унизу на дзеркальному тлі розміщено напис півколом Mykola Bogolyubov та роки життя тисяча дев'ятсот дев'ятий ліворуч та тисяча дев'ятсот дев'яносто другий праворуч. Ось така, друзі, монета. Дякую за увагу і до нових зустрічей в ефірі.